Рибалки бувають двох видів. Одні дивляться на це заняття як на спорт, а іншим вдається щось зловити. Вітаю, я Олександр, і в ефірі «Секрети рибалки». А це означає, що нині нова порція цікавого та захоплюючого. І, звісно, допоможе нам в цьому наш експерт Микола Свірик.
Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу про прикормки і насадки наживки, які ми використовуємо на рибалки повсякдень. Саме популярне у нас є опариш, личинка м'ясної мухи. Він є білий, також є різнокольоровий, різний мікс. На другому місці це черв'ячок, звичайний червоний черв'ячок. Також дуже багато готових мастирок, натуральних мастирок. Ванільна, коропова, чисто горохова і з макухою. Також є вже готові варені крупи. Це перловка, ось перловка з макухою. Використовуємо при ловлі карася, плотви, ляща. Пшеничка використовуємо при ловлі також плотви, карася і інших видів риб. І вже є міксована. Можна купити зразу три в одному. Штучні мастирки різних смаків, в таких зручних маленьких пакетиках. Багато різної кукурудзки з різними смаками. І також гороху. Є смаки чесник, є мед, туті-фруті, слива. Дуже популярна останнім часом така наживка, як повітряне тісто. Це венгерське тісто. Коли ми надіваємо на крючочок, воно плаваюче і розбухає. Риба це дуже полюбляє. Є з різними смаками. Також саме у нас популярне це мед і часник. Для ловлі більш трофейної риби, коропів, використовуємо бойли. Також є дуже багато різних видів бойлів, різного діаметру і різних смаків. Вибір, по прикормкам вибір великий, в залежності, яку ми хочемо ловити рибу. Є серія карасевих прикормок, коропових і є універсальних. Дуже популярна останнім часом прикормка карась-часник. Ну, полюбляє її карась. Для коропа літом використовуємо короп слива. Також карп полуниця.
Для фідерних оснасток і пружин використовуємо пластиліни. Вони вже є ось готові, вам тільки треба забити її в саму пружинку. Її плюс, що вона дуже довго тримається. Також от, пластиліни є дуже багато смаків. Є часник, кукурузка, аніс, конопля. Ну, різноманіття дуже велике. Також, щоб нашу саму наживку зробити більш ароматизованою, можна використовувати дуже багато різних ароматизаторів. Вони є як спреї, ось такі, мед, слива, також і в крапельках, карамелька, шоколад. І вже більші сиропи, які ми додаємо, коли робимо прикормку.
Вітаю усіх, хто знаходиться біля екранів телевізорів, щоб отримати чергову порцію цікавого зі сфери риболовлі. Це «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». І сьогодні ми вчитимемося робити одну із найпростіших, але дуже ефективних наживок – манну бовтушку. Зробити це зовсім не складно, і зараз ви у цьому переконаєтеся. Отож, нам знадобиться манна крупа, скляна банка, бажано з кришкою, ложка і вода. В банку потрібно насипати манку. Сипте стільки, скільки вам потрібно на риболовлі. Далі манку необхідно залити водою у кількості, щоб вона лише на трішки покривала манку. Затим іншою стороною ложки розмішуємо нашу суміш і залишаємо її на двадцять хвилин. Після того, як вона настоялася, приходимо і починаємо взбивати манку. Робити це потрібно хвилин за двадцять-тридцять, щоб манка досягла потрібної нам консистенції. На цьому етапі ви можете додати будь-які ароматизатори. Ось бовтушка заготовлена попередньо. Так вона повинна виглядати. Далі нам потрібен медичний шприц, середину якого заповнимо нашою сумішшю. Ось погляньте, яким чином намотувати нашу наживку на гачок. Просто і зручно. На цьому сьогодні все. Дивіться «Секрети рибалки» на телеканалі «Ритм». Та великого вам улову!
Шкода, але на сьогодні це все. Але не варто сумувати, адже ми дізналися багато нового. Залишайтеся на телеканалі «Ритм» і вдалої вам риболовлі. Спонсор показу програми – магазин мисливства та рибальства «Сапсан», розташований на вулиці Київська, шістнадцять, що неподалік автовокзалу. У нас ви можете придбати найширший асортимент для любительської, професійної та спортивної риболовлі. «Сапсан» – лідер на ринку активного відпочинку.